Новий папа традиційно під збільшувальним склом. Як жив, чим запам'ятався, чи має свої скелети у шафі? Тисячі журналістів злетілися з'ясувати в Аргентину. Особливий інтерес тут в українців, бо саме в Аргентині одна з найбільших громад українських греко-католиків. Лише в столиці Буенос-Айресі шістдесят тисяч її вірян. Ну і наш Григорій Жигалов знайшов тих, хто запросто вітався із нинішнім папою українською.
Вечір, вихідний день і прекрасна погода для прогулянки, але на вулиці немає людей. Час служби Божої. Латинська Америка, саме тут же давно знаходиться серце католицької церкви. Тут не порожні храми, а святі отці користуються повагою серед людей. У провінції Буенос-Айрес, далеко від центру міста і туристичних стежок, десятки ось таких крихітних храмів, збудованих на гроші українських мігрантів. Тут правлять службу священники греко-католики. Один із них, українець Степан Чміль, багато років тому виховував молодого Хорхе Бергольйо, розповідає отець Луїс, теж українець.
Той отець Степан, він там правився в Рамос Мехія. І все Бергольо ходив на його службу Божу. І йому допомагав там служити, як міг. І полюбив наш обряд, і нашу службу Божу. І він дуже цікавився нашою історією.
Отець Луїс добрий знайомий папи. Вже кардиналом Хорхе Бергольйо неодноразово заїжджав до українського собору в Буенос-Айресі і завжди вітався українською мовою.
І все пам'ятаю, коли я його бачив, зустрічаю, він до мене: слава Ісусу Христу.
Про скромність папи в Аргентині ходять легенди. Його маленька квартира в Буенос-Айресі ніяк не схожа на апартаменти архієпископа. Він відмовився від охорони, лімузину та особистого водія.
Він інколи приходив з людьми по обіді і давав усім їжу. Він їв стоячи, допомагав усім та запрошував до столу.
Обрання папою римським аргентинського кардинала відновлює географічну справедливість. Тут, в Латинській Америці, католиків більше, ніж в Європі. Тут, в Латинській Америці, священники не будують навколо церкви бюрократичний апарат. В Аргентині Бергольйо залишався непримиренним противником модних трендів, одностатевих шлюбів, абортів та евтаназії. Виступав за соціальну справедливість і часто відправлявся у фавели спілкуватися із бідняками або в шпиталі підтримувати хворих.
La humildad que él tiene, uno no tiene vergüenza de acercarse a, a saludarle, o por ahí uno le, eh, le pide que saquen fotos con.
Він такий простий, що не соромишся підійти до нього, привітатися або попросити сфотографуватися.
Та є в біографії Хорхе Бергольйо темні плями, пов'язані з військовою диктатурою кінця сімдесятих. Тоді в Аргентині зникали тисячі дисидентів, а католицька церква, як вважають матері зниклих та загиблих опозиціонерів, закривала очі на злочини хунти.
Tiene una asignatura pendiente, ¿viste?
В нього є невирішені справи. Ми знаємо, що це був цивільний, військовий та церковний переворот.
Porque realmente sabemos lo que ha sido ese golpe cívico, militar, clerical.
Це змушує вас замислитися про причетність до цього церкви, бо самі вони про це ніколи не згадували.
Головні закиди проти Бергольйо пов'язані з викраденням військовими двох священників, теж єзуїтів. Бергольйо начебто знав, що святих отців затримали і піддали тортурам, але не став їх захищати.
Його проінформували про викрадених людей, і логічне запитання було: і що ви зробили? Враховуючи, що він був одним з найбільш важливих людей в аргентинській церкві, і він відповів: нічого.
En aquel momento llamó en el dos mil diez a la guerra de Dios.
Доказів причетності нового папи до злочинів хунти не знайшли. Ватикан назвав такі закиди наклепом. А прихильники папи стверджують, він часто виступав на захист людей перед Хорхе Віделою, аргентинським диктатором. Очевидно, питання брудної війни піднімалося і під час конклаву. Однак, схоже, Бергольйо вдалося переконати і кардиналів у своїй невинуватості. З Аргентини Григорій Жигалов, Максим Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.